Добрий день, шановне товариство. тринадцяте квітня дві тисячі двадцять четвертого року. З вами В'ячеслав Ляховецький, Хмельницька область, Кам'янець-Подільський район, село Нігин. Показую свою полуницю Гігантела Максі, яка в мене накрита в парничках. Знімав я відео не так давно, а тепер вже починається цвітіння її. От що дає укриття агроволокном. Полуниця гарно розвивається. От, до прикладу, Мальвіна, яка пізня, і Гігантела, яка по факту не ультрарання і не рання, а вона десь середня. Но на сьогоднішній день вона цвіте. Є вже квіточки, які перецвіли. Отак діє парничок. Підкормили її, обробили. Можливо, ще, та неможливо, а дамо ще калійну підкормку. І на тому будемо чекати врожаю. Всього найкращого вам, до побачення. Пишіть, коментуйте, підписуйтесь.